Відро мале. Друзі, просто лайкос. От внизу зараз поставте лайкос, поставте на паузу і кнопочка підписатися, щоб не пропускати отаких карасів. Зацепив я корч, то, мабуть, я їх просто, ну, загнав. І вниз по течії зараз спускаюся, шукаю десь ще якісь такі затишки, там, де нема течії. От, наприклад, ось тут, дивіться, за оцим кущом може стояти карась. Ну, це вони вночі по любасу. Дивіться. Цікаво так вблизі подивитися. Це ж як вони так достають так високо? Як вони так достають, блін, не знаю. Да, тут такі боброві місцяки класні. Так. І тут.